Німецьке федеральне агентство з надання технічної допомоги завдяки фінансуванню федерального уряду Німеччини придбало для Глухівської громади екскаватор. Вартість екскаватора складає 3 мільйони гривень. І, за словами міського голови Надії Вайло, це величезний внесок у стабільність комунальної сфери громади, як інформує Глухівська міська рада, потужна техніка від самого початку була призначена для теплового району як об'єкта критичної інфраструктури. Директор підприємства Микола Колоша активно займався процесом узгодження характеристик. Техніки, доставкою тощо. Наступний етап це оформлення. Керівник впевнений, що спеціалісти теплорайону швидко освоять нову техніку, і вона почне працювати на благо глухівчан. За його словами, зараз на балансі підприємства знаходиться екскаватор 1977 року випуску, який вже давно відпрацював свій термін експлуатації. Всі його системи потребують капремонту. Нагадаємо, теплорайон обслуговує більше 14 кілометрів теплових мереж, 14 котелень постійно надає техніку для інших потреб громади, в тому числі для укріплення захисних споруд. Безпека харчування на свята це дуже важлива і актуальна тема. Як же убезпечити себе від переїдання та отруєння протягом святкового періоду? Перше, що радять спеціалісти, це не купувати продукти харчування і продовольчу сировину в несанкціонованих точках продажу. Це потрібно робити тільки в місцях продажу, де продукти проходять ветеринарно-санітарну експертизу і в наявності документи, які свідчать про їх якість. Дотримуйтесь гігієнічних вимог при приготуванні страв. Це прості вимоги, але вони дуже вагомі. Це ретельне миття рук. Треба ретельно здережирити поверхню рук. І тоді легко розчиниться жирова оболонка, і тоді дуже легко змиється мікроорганізм, який не попаде в рот до людини і не попаде на їжу. При виготовленні страв обов'язково використовуйте чистий посуд, чисте приладдя, інструменти. І обов'язкова умова це роздільний інвентар для приготування готової та сирої продукції. Ні в якому разі не можна на одній дошці, одним ножем розділяти, наприклад, сьогодні сире куряч, куряче м'ясо. А на завтра готувати інгредієнти для салатів. Спеціалісти зазначають, що сире м'ясо та яйця є джерелом інфекції сальмонельоз, яка дуже стійка до факторів навколишнього середовища і боїться тільки кип'ятіння. При приготуванні страв чітко дотримуйтесь технології приготування. Не готуйте страви заздалегідь, споживайте їх свіжими. Якщо ж такої можливості немає, зберігайте їх у холодильнику при температурі плюс 2, плюс 6 градусів Цельсію, не більше, чим протягом. Двох діб заправляти салати потрібно безпосередньо перед уживанням у їжу. Не вживайте велику кількість солодощів, не зловживайте алкоголем, тому що це приведе тільки до неприємностей і загострення хронічних захворювань зі сторони кишково-шлудкового тракту та серцево-судинної системи. Не допускайте до вживання продукти. З просроченим терміном зберігання. Якщо вже ви придбали продукти напої і у вас є хоч маленький сумнів, будь ласка, не вживайте їх. Кремові вироби, якщо це кремові вироби з масляного крему, то їх зберігають при температурі не вище 2-6 градусів і не більше 36 годин. Якщо це вироби із заварного крему, то вони взагалі зберігаються не більше шести годин. Новорічні свята це дуже серйозне випробовування для шлунково-кишкового тракту, а особливо для людей з хронічними захворюваннями, адже кількість і частота вживання їжі в ці дні суттєво перебільшує звичний раціон. Не потрібно напередодні свята голодувати. Це дуже велика помилка, тому що напередодні свята ви голодуєте, а потім починаєте з'їздати все, що є на вашому святковому столі. Такого робити не потрібно. Харчуйтеся правильно, помірно, невеликими порціями на протязі всього дня, і тоді ви не будете відчувати переїдання та перенасичення. Також більше рухайтесь, не сидіть. За столом, і тоді ваш шлунок скаже вам велике дякую. Якщо ви вже переїли і у вас виникає якась важкість шлунку, то так ви можете випити ферментні препарати, такі як креон, мезим, панкреатин. Або ж якщо у вас уже виникли больові відчуття в області шлунка, або спазми, коліки, то ви можете приймати будь-який спазмолітик. І пам'ятайте, що зранку ваше тіло скаже вам дякую за кожну не з'їдену ложку та не випити келих вина. Як плідно прожити рік, аби було про що згадати і чим похизуватися, знає засновниця громадської організації Добре серце Тетяна Піскурьова. Наприкінці 2023-го пані Тетяна підбиває підсумки роботи зооволонтерів і насправді має привід пишатися злагодженою роботою своїх колег та небайдужих городян. Хоча зізнається, рік був. Дуже важким. Рік воєнний, самі розумієте, скільки безпритульних тварин на вулицях нашого міста. Спочатку війни їх багато викинули, а зараз, коли почали бомбити там Ізбуду, Зноп Новгород в нашому місті безпритульних збільшилось утричі. І це правда, тому що ну, більш-менш ми тримали ситуацію, зараз вже знову все вийшло з-під контролю, знову куча ем, собак, тічки по місту. А ми, ну, ми працюємо, але не справляємося вже. Їх привозять люди, вивозять, вивозять із зони бойових дій, а тут випускають на вулицю. Вони врятували тварину, не лишили її насмерті, а далі вже... Як буде, незважаючи на всі труднощі, волонтери продовжували з ними боротися і виконувати свої обов'язки. За 2023 рік вдалося провести величезну роботу зі стерилізації, знайти господарів майже для тисячі хвостиків, придбати авто для потреб організації, налагодити співпрацю із міжнародними організаціями. В цьому році ми пристроїли 921 тваринку, да для цього року це, звісно, дуже велика робота наша, але це мало порівнянню з тими роками, коли довоєнними, це мало. У нас було таке, що ми за рік більше, ніж півтори тисячі прилаштували, а в цьому році ми не дотягнули. Весь рік, майже кожного дня в цьому році, ми стерилізували і собаки, і кішок, і котів, і кабелів. Ми працювали, не покладаючи рук. Стерилізовано майже 1900 тварин. Да, це тільки наша організація. А люди самі возили, люди і вже у нас люди, багато людей відповідальних. Тобто наша задача організувати ці програми, організувати стерилізацію. Лікарі працювали у цьому році, не покладаючи рук. Спонсорувалось все це як міжнародними організаціями, так і виділяли міський бюджет нам на стерилізацію. Тварин, тому ми зробили дуже велику роботу. Такого, мабуть, немає в жодному місті у Сумській області. Я думаю, що так. Ну ми працювали. Ми реально хотіли зробити місто без бродячих собак і без бродячих кішок. і Якщо з кішками справи більш-менш, то з собаками набагато проблематичніше, розповідає волонтерка, тому що відлов собаки, особливо з дичавілої, та доставка її у клініку, потребує чимало. Зусиль і часу. Правда, в поточному році цей процес став значно легшим завдяки небайдужим людям. Ми в цьому році під кінець року ми стали набагато щасливіші як волонтери. Більше у нас стало уже амуніції. Ми купили собі волшебну палку для відлову собак, якої ми вже відловили біля десятка. Диких собак на стерилізацію, а також туценка, ми спробували дикого відловити, ми його спіймали посеред ночі. Також найбільше, що ми змогли, так це купили машину для нашої організації. Також нам зараз виділили кошти на покупку гуманної клітки. Ми зараз шукаємо де взяти таку правильну. Це така спеціальна клітка. От якщо ми не можемо собаку. Там своє стрілялкою спіймати, то гуманною кліткою можемо. Коли собака туди заходить, а клітка сама закривається. Але головне наше досягнення, я вважаю те, що ми зараз якось згуртувалися з людьми. І всі люди, які люблять тварин, вони вже навколо організації згуртовані. Ми допомагаємо один одному. Люди не бояться там, ну, захищати свої права. От. Зізнаємося, чесно, нас пророблена зооволонтерами робота. Та вразила. Їздити посеред місцю та околицям у пошуках тварин у будь-який час, стояти на вулиці з надією прилаштувати ще одну невинну волохату душу в добрі руки в будь-яку погоду це своєрідний подвиг. Проте пані Тетяна наполягає, що це її звичне життя і звична робота. Єдине, що і досі її засмучує, це те, що люди вибірково ставляться до пухнастиків, віддають перевагу тваринам, чоловіка. Вічої статі та породистим, а звичайних чотирилапих, перш за все дівчат, прилаштувати у родину дуже проблематично. Я звертаюсь до людей: беріть безпритульних тварин, не бійтесь. Ми вам підберемо таку собачку або такого котика, який вам підійде і по характеру, і ну саме такого, якого вам треба. Ну їх вже треба кудись дівати, і кожному потрібен дом. Люди будьте добрішими, годуйте безпритульних тварин, тому що для них ми життя. Якщо ми не будемо їх годувати, то зиму ні собака, ні кіт не переживе. До речі, наша співрозмовниця хвалиться, що їм вдалося знайти господарів і для безхатьків, які потрапили до нас із Херсону та Донеччини. Всі цуценята прилаштовані, всі ростуть, всі дуже цікаві, такі інтересні. Теж з якої примість вони, мабуть, з різного виводку, тому що дуже гарні, такі великі повиростали. Три цуценьонка нам привезли з Херсону. І багато собак нам привезли з Донецької області з зони бойових дій. У мене залишились жити три дорослих і одна і один підліток. Всі останні вже прилаштовані. Так що зараз ми працюємо по Ізбудії і з Новгород. Я дякую кожному, хто нам допомагав в цьому році. Я дякую лікарям, які були з нами, які терпіли нас, працювали не покладаючи рук. Я дякую ЗСУ за мирне небо за те, що дають нам змогу працювати.